Вітаю, друзі! Новий випуск простої автоматизації із Антоніною Коровкіною та Мар'яною Кавин. Сьогодні у випуску говоримо про реєстрацію податкових накладних. Зокрема, покажу вам, де в електронному кабінеті в режимі онлайн побачити суму реєстраційного ліміту станом на цю хвилину. Дивимось. Отже, друзі, що стосується реєстрації податкових накладних, то всі ми знаємо, що до моменту, коли ми будемо надсилати наші податкові накладні на реєстрацію, ми маємо перевірити, а чи влазимо ми з цими податковими накладними в нашу суму ліміту, тобто чи достатньо у нас реєстраційного ліміту для того, щоб ми могли зареєструвати всі наші податкові зобов'язання, які ми відобразили в наших податкових накладних. Як це зробити? Звісно ж, хто користується метком або іншими засобами, там є можливість подати запит на суму, на визначення суми реєстраційного ліміту. Але я все-таки схиляюся до того, що краще дивитися у перше джерело, тобто в електронний кабінет, де ми можемо цю суму побачити в режимі онлайн і, відповідно, вже в подальшому прийняти рішення, виходячи з того, а яка ця сума є. Де це можна знайти? В електронному кабінеті у нас знаходиться цілий розділ, який присвячений СЕА П Д В. І ось тут у нас є три категорії. Перша категорія – це реєстр операцій, саме сьогодні ми з ним будемо працювати. Друга категорія – це реєстр транзакцій. Тут ми будемо відображати, вірніше не ми, а електронний кабінет буде нам відображати всі операції, які відбуваються на вашому СЕА П Д В рахунку, тобто це зарахування коштів, списання коштів і так далі. І останнє – це інформація про суму перевищення, тобто це е, та ситуація, коли у нас в декларації і в Є Р П Н відрізняються дані. Що стосується, друзі, реєстру операцій, то тут ми бачимо всі операції, які відбуваються з нами як з платником П Д В. Зокрема, це реєстрація податкових накладних отриманих, виданих, Р К, податковий кредит по митниці і так далі. Усі операції, які тут відображаються, ви можете переглянути ось тут в колоночці тип операцій. І, власне, тут є колонка, яка нас сьогодні з вами буде цікавити, під назвою «Сума ліміту». Тобто саме тут ми можемо побачити, а яку ж суму, на яку суму ми маємо право зареєструвати податкову наклад-, податкових накладних станом на зараз. І, відповідно, станом на зараз у нас є сума двісті сімдесят сім тисяч шістсот сім п'ятдесят сім. Тобто станом на цю хвилину ми маємо право зареєструвати суму П Д В з податкових накладних на двісті сімдесят сім тисяч з копійками. Далі, що робити, якщо ця сума реєстраційного ліміту менша, ніж сума наших податкових накладних? Відповідно, ми це в реєстрі станом на зараз побачили, а далі приймаємо рішення. Якщо у нас є ще якийсь термін почекати до реєстрації, до до граничного терміну реєстрації наших податкових накладних, і ми очікуємо від нашого контрагента якусь податкову накладну вхідну, ми можемо зачекати, поки контрагент на нас зареєструє цю податкову накладну, побачимо тут збільшення ліміту і, відповідно, надішлемо на реєстрацію наші вже податкові накладні, ті, які не влізлися в ліміт. Або варіант другий – це поповнення нашого П Д В рахунку електронного. Знову ж таки, якщо станом на зараз ліміту нам бракує, податкових накладних від контрагентів вхідних ми не очікуємо, або очікуємо, вони будуть дуже пізно, якісь ситуації виникли в контрагента, чому він не може зараз нам зареєструвати вхідний податковий кредит на нас, то варіант, який нам залишається, це поповнення електронного П Д В рахунку. Знову ж таки, ця операція буде впливати нам на суму ліміту, буде її збільшувати, і це збільшення ми побачимо тут в режимі онлайн. Зокрема, якщо станом на зараз ви е, зараховуєте кошти на ес а електронний рахунок П Д В, то таке зарахування відбувається досить швидко, в районі п'ятнадцяти-двадцяти хвилин ми вже зможемо побачити тут в реєстрі операцій збільшення нашого ліміту. Отже, друзі, що стосується реєстраційного ліміту П Д В, сподіваюся, що цей лайфхак був для вас корисний. Ви зможете переглядати ваш реєстраційний ліміт онлайн до того, як ви будете реєструвати податкові накладні, і, відповідно, користуватись цим лайфхаком. На цьому все. Сподіваюся, що випуск вам сподобався. Якщо це так, то ставте лайк, підписуйтесь на канал, а ми зустрінемось у наступну п'ятницю.